Майк Йогансен – поет, мовознавець, жартівник і детектив. Думаєш, поети тільки в кабінетах сиділи? Майк Йогансен легко розкрив би й кримінальну справу. Його називали майстром слова, і не дарма. Йогансен володів дванадцятьма мовами і міг скласти вірш швидше, ніж ти відкриєш словник. Був пристрасним мандрівником і описав природу України краще, ніж будь-який путівник. Сучасний тревел-блогер позаздрив би. А ще він написав детективний роман. І це тисяча дев'ятсот двадцятих, коли детективи в Україні ще були в диковинку. Йогансен – це про інтелект і гумор, це про любов до мови, природи і життя. Але головне, його творчість нагадує нам, коли світ летить на шаленій швидкості, важливо зупинитися, подумати і, може, навіть усміхнутися. Йогансен знав, як змусити слова літати. Підписуйся, кохайся і читай українську літературу.